Опа, є клювання. Одразу, о, друзі, дивіться. Опа. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fisherman п'ятнадцять, і сьогодні у нас буде досить проста і цікава риболовля. Приїхав я на одну ось таку водойму, і сьогодні хочу просто половити окуня на ультралайтик, на малесенькі приманочки і показати це вам. Ну що, друзі, йдемо, будемо робити перші закиди, а далі я вам все покажу. Поїхали! На цю риболовлю я зібрав, звісно ж, свій ультралайтик. Це мій флік від нуль п'яти до шести грам. І катушка така півтора тисячка. Поставив флюрокарбоновий повідець, тут десь тридцять сантиметрів. І начну з ось такої малесенької приманочки один і шість дюйма на одному грамчику. Тож все, давайте робити перші закиди. Ближняк спочатку проловим, а далі будемо дивитися. Опа, є клювання. Одразу, о, друзі, дивіться. З першого ж закиду. Це не добра <laughs> прикмета, але нічого страшного. Дивіться, який окунь взяв одразу. З першого ж закиду. Що це таке? Бачите? Уф. Який полосатик. І спрацювала ця приманочка. <laughs> Краса.
<laughs> Навіть не встиг вам сказати за проводку. Я одразу взяв такий барбосик. Пливи, пливи, пливи додому. Опа. Дивіться, яка проводочка. На одному грамі. Ось така просто підмотую і вершинкою граю. Як таке дрібіжання, чи що, як це сказати правильно. І він узяв. З першого закиду тут в ногах. Головне, щоб не останній. <laughs> Опа, є. Наступний. Уф, дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> Ще один окунь. Тоже в ногах. Дивіться, такий біляшик. Бачите? З другого закиду. <laughs> І друга риба. О, від, відвалився. Відпускаємо, друзі.
А на що кинув?
Крас. Та я випускаю всю рибу.
Так?
Говорю, всю рибу випускаю.
А що то було? Хоч подивитися.
<laughs> Та я подивився, окунь.
Окунь, да?
<laughs> Да. Опа, є, вдогоночку. Ух ти, зійшов, але був такий гарний, що йо-моє.
Що, зірвалася?
Да. Зірвався. Так, на один грам більше брати не хочу. Ми всю рибку, в принципі, з-під ніг зняли активно. Більше клювань нема. Тож давайте зараз поставимо трошки більшу вагу і спробуємо далі половити. Бачите, я сьогодні взяв свою цю сумочку маленьку. Всього-навсього дві коробочки з приманками. Одна ось така вага. І зараз поставлю два грамчики, напевно. Да. Двоєчку. Поставлю на цього ж самого хробачка. І спробуємо далі половити. Хопа, а ось і наступний взяв. Не встиг камеру вімкнути. На два грама з викиду прямо. Приманка тільки впала, і він її боданув. Уф, добрий окунець. Нічого собі. А ну йди сюди. Уф-уф. Полосатик. Уф, які вони осінню набиті такі. Дивіться. Ой, який ж він красивий. Перо яке червоне. Да, кокунь? Кокунець. Хробачок сподобався йому. Давай, пливи, друже.
А ми по наступного зараз. Ну-ка, може там ще є його братани там чекають на викиді. Зараз вирішив трошки змінити підхід, так як той окунець взяв на викиді два грам. Зараз я поставив взагалі п'ять грам джигріг паличку і такого рачка в натуральці. І зараз пробуємо волочінням по дну щось отаке вого зараз поекспериментуємо. Може риба стоїть просто далеко, я до неї не докидаю. І клювань через це й нема. Тож зараз подивимось. <laughs> Друзі, з одної проводки пообгризало всі клешні йому. Більше клювань нема, тож беру свої речі і перейду у інше місце. Ось таке місце. Зараз давайте прокидаємо його. Спочатку зблизька. Опа. Було якесь клюванечко ось тут.
Опа, є. <laughs> Барбосик. Проатакував спочатку. Промазав, потім я закинув туди ще раз і взяв. Такий малюк. Пливи. <laughs> Порадував покльовочкою. Так, в самих ногах взяв. Малесенький. Покидав я ще трохи і хочу зараз перейти, ще спробувати в одному місці. Тож давайте будемо йти. Ось повернувся я на місце і з першого ж закиду ось взяв окунець. О, поплив. Знову я поставив ось два грама цього черв'ячка і взяв в ногах. Опа, взяв. Взяв, друзяки. Якийсь тут кокунець. А, ну йди сюди. От такий холодний, що йо-моє. Бачите, друзяки, такий невеличкий. Я щойно сів, перекусив, випив чайку. І знову почав кидати, і ось узяв. <laughs> Тож все, його відпускаю. Друзі, хочу до вас звернутися. От я навіть не знаю, викладати це відео <laughs> чи не викладати. Ну, напевно, викладу. Рибки хоч і небагато, але все ж таки виїхав на риболовлю, посидів, половив окуня. Хотів запитати у вас, як вам взагалі така риболовля подобається? Такі коротенькі відео, навіть по хижаку.
Хоч і хижак у мене багато переглядів не збирає, але ви просите, та я їздю, ловлю, знімаю для вас. Тож такі справи. А ви пишіть коменти, щоб я розумів, подобається вам чи ні. Ну все, буду продовжувати ловити, намагатись когось спіймати. Все, друзі, я вже зібрав спінінга, окунь зовсім закрив рота і навіть на один грам не хоче брати. <laughs> Я вже його і як тільки можна <laughs> повільними проводками, швидкими, і все одно не хоче. Тож все, друзі, кому сподобалось це відео, обов'язково пишіть свої коменти, ставте вподобайки. Зустрінемось на риболовлі, па-па.